Всім привіт! З вами я, Sasha Ікс, і сьогодні я хочу показати вам про Clash Royale. Але не те, що на екрані, а те, тільки в живому. Ось в мене є карточки. Зараз я вам покажу. Ось в мене така є: льодяний, скелети, громка, громовержець, хижина, скелети, скелети, гобліни, спарки. Ну це ще не всі. Але в мене ось такі вони є. Це ще, може, в когось воно вже є. Якщо в когось вже така карточка є, ставте лайки. Або ще в когось, якщо в когось така карточка є в ігрі в Clash Royale, ставте лайки. Палач теж в мене тут є. Дід. І смисл цього відео. Я хочу показати, як, ну, якщо ви хочете таке зробити, ну, якщо мої друзі мене знають, я можу їм це продати. Одна карточка гривню стоїть. Але не суть в цьому. В чому заключаються ігри всіх карточок. Так люди кладуть, ну, тусують, всяке таке, притусовують. І ось. Там отак дві карточки людини. І перша вибирає карточку, так, ага, має цей, другого, і отак от. Ну і потім вони так вибирають. Отак вибирають, вибирають, вибирають. Вибирають собі отак от, стоять, сидять. Тільки, ну, це ж там, це треба, щоб вдвоєм грали. Або три. Ну, тільки можна по очереді ходити. Ну, коротше. Всі розглядають свої карточки потім. Розглядають, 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 розглядають. Потім другий теж розглядає. Кстати, що йому попалось? Так. І ось. Вони отак от беруть і раз, два, три. Яка карточка сильніша, того одне очко. Потім. Тут хижина. У нього він виграв 2-0. Так. Спарки знову виграла, хоча може тут буде нічия. Так, потім, ну, це може виграти. Так, потім, ну, скелети можуть теж виграти, бо їх багато. Громка може виграти. Ну, звісно, що їх може виграти. Потім цей елітний варвар виграють, заморозка нічого не дасть. Ну, а це виграєш, звісно. Ну і ось така суть цієї гри. Або якщо ще знайти в інтернеті арени, можна буде гратися з аренами. Як ж це воно виглядає?
А ось так от. Ну, наприклад, кожну дають порівну карточки, ну, там розділяють, ну, ось, і отак витусовують, і потім, коли, ну, хтось вибирає там 8 карточок, і другий вибирає інші карточки, інші викладаються в відбій. Потім ось велика арена. Я вам, може, відео покажу, як я з другом буду грати. Це буде вівторок чи в четвер. Ні, скоріше, що в суботу. Це зможе бути. Ну, коротше. Ми там так якусь платформу таку ставимо, за нього закрити. І ось, у мене, наприклад, тут 4 карточки, і в нього там 4 карточки. О. Я, наприклад, там викидаю принца, він викидає там дракончика. Пах, убив, отошов поки що сюди. Потім цей доходить, там башню чик-чик-чик. Тут він викидає фербол, пуф, нічого немає. Потім, ну, ті ж самі карточки додаються і так далі. Така суть цієї гри. Я їх роздрукував і шукав їх в інтернеті. Це не звичайна бумага, а фотобумага. Я її склею два рази. Якщо щось буде, я покажу. Може, щось відклеїться. Щас я покажу вам. Ось. Двойний листок. Я склею. Але потрібно не клей ПВА, а потрібно, ну, клей ПВА можна, потрібно і не такою жидкостю, а такою трубочкою склеїти і ось такі, і потрібно акуратно вирізати. Це ще не вся стопка. Я ще буду вирізати. І ось така у нас суть карточки. Ну що ж, з вами був я, Sasha Юрс. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Якщо на моєму каналі збереться ну, 20, ну, 30 підписчиків, я зроблю так, щоб я буду випускати ролики почаще. Ну що, з вами був я, Sasha Юрс. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. І всього вам найкращого. Пока-пока. Я вас люблю.